Добрий день, шановні підписники каналів Vox veritatis і Fox veritatis. Мій колишній студент, який служить на передовій, перейшов в розвідувальний батальйон 3-ї окремої штурмової бригади, це 3-й армійський корпус. У зв'язку з розширенням штату та створенням нової роти УБ-ПАК, що воно таке, я не знаю, їй богу, бійці якої безпосередньо виконують бойові завдання на передовій, я оголошую збір на критично необхідне забезпечення. Це вогнестійка контрактна форма, підсилювачі, антени, кабелі-подовжувачі, генератори, великі павербанки та зарядні станції, Starlink, повнорозмірні та міні з тепловим маскуванням, ремонт техніки, задіяної в логістиці підрозділу. Мета збору 100 тисяч гривень. Ці реквізити будуть в описі до відео і в першому закріпленому коментарі. Кожна гривня важлива, разом ми зможемо закрити потреби наших розвідників і дати їм більше можливостей ефективно виконувати бойові завдання. Разом до перемоги!